Баба гірше чорта. В одному селі жили собі чоловік та жінка. Жили дружно і ніколи не сварилися. От і надумав лукавий їх посварити. Унадився до них ходити, а ті з Богом у душі живуть, лиха не знають. Сім років біс ходив до них, сім років не міг їх спокусити, щоб вони посварилися. От якось іде він дорогою і плаче, а назустріч стара баба. Чого ти так плачеш? — питає вона біса. Біс і розповів їй свій клопіт, а вона йому каже: Що мені даси, якщо я тобі допоможу? Чорт їй тоді пообіцяв пару нових чобіт, якщо вона посварить чоловіка з його дружиною. Пішла баба до того подружжя. Дома в цей час була тільки жінка, а чоловік господарював десь в полі. От стара й каже жінці: Я чула, що ви з чоловіком дуже любите один одного, але я хочу дати тобі пораду, щоб тебе чоловік ще більше любив. Навари миску вареників, напечи пирогів, засмаж качку і все те заховай за піч, а на припічку залиш тільки трохи квасного борщу. Чоловікові, який повернеться з поля, нічого не давай, лише трохи борщу. А коли він ще більш зголодніє, тоді й нагодуй як слід. Якщо зробиш так, як я кажу, то чоловік тебе буде любити ще більше. Далі випитала жінку, де у полі оре її чоловік, та й тоді вже пішла собі далі. Прийшла вона до того чоловіка на поле та й каже: Дай Боже щастя, а потім ще й додає: Та ви тут так тяжко працюєте, а ваша жінка вдома розважається з гостями. Принесла горілки, засмажила качку, напекла пирогів, наварила вареників. А все те, що гості не доїли, поховала за піч. А для вас зварила трохи борщу, та такого квасного, що якби пес з'їв, то здох. Потім зібралася і пішла. Повернувся чоловік додому і каже до дружини: Дай мені їсти. А вона йому: Та нема нічого, трохи борщу там на припіч. Чоловік глянув за піч, а там пироги, качка, вареники, все, як казала стара. Взяв він тоді і побив свою дружину. От так і спокусила баба тих людей. Чорт змушений був за те дати бабі чоботи, але так їй давав, то не з руками, подавав їй ті чоботи на вилах. Та й каже: На тобі, бо я боюся, аби ти ще й мене спокусила. Якщо ви дослухали до цього моменту, буду щиро вдячна всім за вподобаєчку, а також діліться в коментарях, на який висновок вас наштовхує саме ця легенда. Всім дякую!